Друзі, вітаю вас в новому році! Сьогодні ми будемо готувати смачнющі вареники з картоплею та грибним соусом. Одна з найбільш популярних і улюблених багатьма поколіннями українців національних страв, рецепт яких настільки ж простий, наскільки смачний готовий продукт. Ходімо ліпити та варити! Спочатку зробимо начинку. До відвареної картоплі, три великих або шість поменше, додаємо шматочок вершкового масла, одну підсмажену цибулю, сіль та мелений перець за смаком. Розминаємо до стану пюре. Тепер тісто. До одного яйця середнього розміру додаємо пів чайної ложки солі та три столові ложки рослинної олії без запаху. Перемішуємо. Всипаємо сто п'ятдесят грам борошна та руками вмішуємо його. Повинна вийти ось така крихта. Далі вливаємо триста сімдесят мілілітрів окропу і перемішуємо лопаткою. Під дією гарячої води в тісті дуже швидко утвориться клейковина, завдяки їй тісто буде гладким та еластичним. Потім всипаємо ще триста п'ятдесят грам борошна і вимішуємо спочатку ложкою, а потім руками. Викладаємо на поверхню притрушену борошном та формуємо колобок. Борошна вам може знадобитись трішки більше або трішки менше, в залежності від того, яка його вологість. Орієнтуйтесь на те, що тісто не має липнути до рук, але надто багато не додавайте, щоб не забити тісто. Накриваємо рушником та даємо постояти десять хвилин. А поки що приготуємо грибний соус. Одну цибулю нарізаємо кубиком. Гриби ріжемо на невеликі шматочки. У мене тут печериці триста грам. Можна взяти будь-які ваші улюблені гриби. На пательню наливаємо дві столові ложки олії та додаємо одну столову ложку вершкового масла. Тепер на цій суміші обсмажуємо цибулю. Трішки солі і меленого перцю смажимо до прозорості. Тепер всипаємо гриби і обсмажуємо декілька хвилин, щоб вони зменшились в об'ємі. Потім вливаємо двісті мілілітрів вершків десять-п'ятнадцять відсотків жирності. Доводимо до смаку по солі, трішки сухих трав і дрібка мускатного горіха. Тушкуємо на середньому вогні до моменту, коли соус почне загустівати п'ять-сім хвилин. Тепер додаємо одну столову ложку натертого твердого сиру, швидко перемішуємо, щоб він розплавився, та вимикаємо вогонь. Соус готовий. Повертаємося до тіста. Притрушуємо поверхню борошном і ділимо колобок на дві частини. Вимішуємо та залишаємо відпочити ще на п'ять хвилин. Розкатуємо тісто в тонкий пласт товщиною не більше одного міліметра.
Потім вирізаємо кружечки склянкою, занурюючи її попередньо в борошно, або можна ножем порізати на квадрати. Далі викладаємо начинку, яка вже охолонула, приблизно по одній чайній ложці з горкою на кожен кружечок. А тепер ліпимо вареники. Можна залишити ось так. А якщо є час, можна погратися і зробити ось такий варіант ліпки за допомогою палички для суші. Я буду ліпити звичайні. Відправляємо вареники в киплячу підсолену воду та варимо в залежності від того, якої товщини тісто. Дуже тонкі після того, як піднялись на поверхню води, варимо одну-дві хвилини, більш товсті – до п'яти хвилин. Змащуємо їх вершковим маслом і додаємо грибний соус. По бажанню можна присипати зеленню, петрушкою або кропом. Все, наші вареники з ніжним вершковим грибним соусом готові. Смакуйте з задоволенням! Друзі, діліться цим відео з близькими і знайомими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!